Незважаючи на те, що Україна світська держава, градус релігійних дискусій у суспільстві піднімається з року в рік. Усім відомі події довкола Лаври вчергове ставлять питання, яке майбутнє спільноти У П Ц М П і українського православ'я загалом. І якщо ви думаєте, що відповідь тут однозначна, то дивіться це відео до кінця. Мене звуть Оксана Мороз, і це «Правда не посередині». Маніпуляції, маніпуляції, маніпуляції. Релігійні спільноти часто вдаються до них для досягнення своїх цілей. Про московський патріархат ми вже опублікували два відео. А щоб не пропустити наступні матеріали, тисніть дзвіночок, щоб підписатися. А сьогодні ми поговоримо про методи, які використовує московський патріархат для переконання вірян у своїй необхідності і незамінності.
Якщо ми говоримо про звичайних вірян, то в чому проблема? З ними, як зі всякими людьми емоційно заангажованими, неможливо говорити раціонально. Вони цього не сприймають. Ви цього не розумієте, ви цього не знаєте. У них працює та опція, яка, яка працює у ісламських джихадистів, при якому частина аналітиків чомусь думає, наприклад, що Коран для них є обов'язуючою книжкою. Ні. Обов'язуючим документом для них є фетва, указ конкретного мули. Так само для конкретного вірянина Московського патріархату є абсолютним законом те, те, що сказав його батюшка. Він може бути, ну, абсолютним агентом Росії, а може бути просто людиною, яка, ну, якось там заплуталася в цих тарапатах. І, відповідно, він може, вони можуть говорити різні речі. Але це десь організація з вертикальною структурою, якщо зверху є наказ доносити вірянам таку інформацію, вони будуть це робити, незалежно від того, хороші вони чи погані люди. Як ми знаємо з історії Третього рейху, в нацистському середовищі були люди і садисти, і бузувіри, а були звичайні, які казали, ну був такий наказ, що ми можемо зробити. Ми просто виконували накази. Тут подібна історія.
Ну окей, давайте тоді послухаємо і зробимо висновки. Ми проаналізували години репортажів з-під Лаври і виділили кілька основних векторів маніпуляцій. Ми навмисно не брали до уваги заяви церковних лідерів і зробили акцент на прихожанах і тих, хто безпосередньо має з ними щоденний контакт. І перша маніпуляція – хапайте злодія.
Якщо є якісь претензії кримінальні, є кримінальний кодекс, є суд знову-таки.
Будь ласка, в суд. В цивілізованій країні тільки в суд. Наша думка, наша церква такий самий зріз суспільний, як і, і повсюди. Тому, якщо, наприклад, в якихось інших державних організаціях знаходяться колаборанти, ви ж їх не розпускаєте. Ес бе у вже розпускають, там були колаборанти чи не було?
У П Ц часто використовує такий аргумент, але його мета – згладити гострі кути і не карати винних.
Вони кажуть, якщо є зрадники, звинувачуйте їх. Але це, це, це ж маніпуляція, тому що якщо є, якщо є зрадники і ви є українська церква, то ви самі маєте пояснити українському суспільству, що ці люди не з вами. Да? Це не, це не обов'язок Служби безпеки, чи прокуратури, це, чи, чи поліції. Це ваш обов'язок як громадянина України сказати, що ці люди порушили Конституцію, ці люди не є патріотами, ми помилилися. Владика Онуфрій сам підвищував цих людей, вони були там єпископами, він їх підвищував до архієпископів чи митрополитів. І потім виявляється, що якщо так дивитися, що це його були помилки. Да? Тобто він цих, я говорю про цих, про цих зрадників, які відверто виступали за, на стороні Росії. Тобто жодного разу він не визнавав, що це була помилка.
Наступна маніпуляція стосується того, як хтось дуже хоче нас розколоти.
Розкол суспільства на релігіозній основі.
То це ви думаєте, це випадково чи з кимось?
Це заплановано третьою силою, яка розколює суспільство і налаштовує нас один проти одного.
Угу. А сподіваєтесь ви, як це все вирішиться?
Я так відчуваю.
Чи може все вирішиться?
Це Господь Бог як не вмішається, то ніяк не вирішиться. Я тільки надіюсь на одного Господа Бога, що Він облічить наших політиків, нажене їм Господнього страху, і все буде так, як Господь рішить.
Хто ж цей таємний розколювач? Хто ця третя сила, яка спить і бачить, аби посварити українців?
Вони об'єднились, а нас, роз, а нас роз'єднають. А? Хто вас роз'єдняє? Кого вас? Ну, Запад. Вони хочуть западну ту, яку то республіку там западну, а і роз'єднають. Западною тією, знаєте. Кого роз'єдняють? Український народ.
Саме розвінчування таких безпідставних тверджень і є задачею ініціативи «Як не стати овочем». Ми хочемо, аби українці вчилися не сприймати за чисту монету все, що їм кажуть авторитети, чи то в церкві, чи у будь-якій іншій структурі. І головна наша опора – це ті, хто постійно підтримує нас лайками, коментарями, а особливо гривнею. Дякую вам. Роками вірян, які знаходяться під впливом інформаційних кампаній Москви, переконують, як Захід хоче знищити православ'я і розколоти суспільство. Проте вони не згадують про те, що насправді своє існуванням ер пе це багато в чому завдячує Рузвельту.
Рузвельт не міг надавати допомогу Радянському Союзу, тому що його виборці питали, як ти допомагаєш Радянському Союзу, це безбожна країна, вона вбиває своїх християн. І він Сталіну пояснив, що дивися, я можу відкрити другий фронт, я можу надавати тобі більше зброї, але припини, будь ласка, тиснути своїх християн, тому що я не можу релігійній Америці пояснити, чому я маю допомагати безбожним людям, які вбивають християн в своїй країні. І Сталін вивезав в сорок третьому році до себе Сергія Страгородського, дозволив відкривати семінарії, академії, дозволив створити вже офіційно Московську патріархію як юридичну особу. Фактично це є як юридичним початком.
Продовжуючи тему розколу, ми підібралися до найпоширенішої маніпуляції, яка є, по суті, наріжним каменем, на якому стоїть московський патріархат. Це маловідоме для світської людини слово «канонічність». Навколо канонічності суперечки тягнуться не один десяток років, і продовжуються вони і дотепер.
Канонічність – це такий маніпулятивний насправді термін. Смисл його полягає в тому, що є церква правильна, але церква, яка утворена неправильно, з порушенням церковних, різних церковних норм. І з точки зору російського православ'я спочатку порушував церковні норми патріарх Філарет, коли він утворив Київський патріархат, потім порушував церковні норми духовенство Православної церкви України і патріарх Варфоломій. Якщо ми подивимось взагалі на історію церкви, то канонів їх дуже багато, їх сотні різних канонів. І всі ці канони повністю жити за ними, ну, реально неможливо.
Перипетії церковної догматики важко зрозуміти без спеціальної підготовки. Проте всі нападки ер пе це і у пе це на українську церкву – це не про канони. Очевидно, що це про політику. В історії ер пе це вже є приклади примирення канонічної і неканонічної церкви. Як ви думаєте, як це сталося?
Якщо подивитися на канонічні і неканонічні церкви, російське православ'я має тривалу таку історію, коли частина єпархії Російської церкви відкололася від Московського патріархату і існувала на території Європи, на території Сполучених Штатів. Вона називалася ер пе це зе, Російська православна церква за кордоном. І це зараз мало хто пригадує, але в вісімдесяті роки, коли у них був конфлікт з Московським патріархатом, вони одного вважали безблагодатними, неканонічними. І там була та сама риторика, яка зараз відносно пе це у. Потім Путін приїхав до Нью-Йорка, дві-три години в чомусь переконав митрополита Лавра, в який був головою цієї ер пе це зе, якось переконав, і вони вирішив, все, ми тепер з'єднуємося з Московським патріархатом.
Отже, з погляду материнської до у пе це все просто. Варто лише прийняти умовного Путіна і стати частиною їхньої структури. Але як бути українцям? Чи можливо витягнути їх з полону спекуляцій?
Говорити з ними раціонально не, недоцільно, тобто можна і треба, але не треба розраховувати на ефективність. З ними можуть говорити і повинні говорити такі самі віруючі, як вони, говорити цією мовою, щонайменше. Тому що авторитетність переконуючого впливу досягається тоді, коли є Особистий емоційний контакт поза контекстом конфлікту. Імовірно, частина з них, що вже власне відбувається, вона може переходити не просто в український патріархат, а в, в протестантизм, в інші конфесії. Це звичайні нормальні людські процеси теж.
Майбутнє спільноти У П Ц може розвиватися за двома сценаріями. Вони або закриються у абсолютно непробивну спільноту за типом секти, або хоча б зроблять спробу провести діалог і інтегруватися в українське суспільство. Як би не хотілося, проте не існує простого рішення цієї релігійної проблеми. Томос не переконав вірян масово перейти в П Ц У, юридичне повернення лаври в державну власність радикалізує частину вірян, і єдиний шлях закінчити історію філії Р П Ц в Україні – відділити вірян від їх авторитетів і через священників пояснити вірянам У П Ц, які вважають себе українцями, про ті злочини, які вчинили різні релігійні ієрархи.
Для того, щоб не узагальнювати і не переходити на hate speech відносно цієї конфесії, щоб не розділяти українське суспільство, і журналістам, і блогерам було б варто детально вивчити, що таке релігійна ідентичність, що таке так звана канонічність, і що це насправді є термін маніпулятивний, і е, він не відповідає взагалі історичній дійсності. І точечно обрати випадки колабораціонізму представників У П Ц, коли дійсно їхні священники або єпископи е, дружили з ворогом, підтримували агресора, але не загальними словами, тому що це просто ні до чого, а предметно. Луганський митрополит Пантелеймон аплодує Путіну, кримський митрополит Лазар освячує зброю на території Криму. Точечно питати, будь ласка, скажіть, Київська митрополія, ці люди, вони є представники вашої церкви, вони є українці, ви їх якось вивели зі своїх рядів?
А чи є у вас рецепт вирішення проблеми українських релігійних спільнот? Не соромтеся про це писати в коментарях і підписуватися на канал. До нових зустрічей!